Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Говоримо сьогодні про головні події четверга, 22 червня. У студії для вас працює Людмила Труфан, тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресорам. Триває 484-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на трьох напрямках – Мелітопольському, Бердянському та Лиманському.
На напрямку Рівнопіль-Старомайорське мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. При цьому зазнає великих втрат. На Лиманському напрямку Сили оборони України вели наступальні дії у напрямку Білогорівка-Діброва. Мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули за свободу і незалежність України. На Буковині попрощалися ще з 7 героями, які загинули в боях з окупантами. Із солдатом Бугою Михайлом, воїном військової частини А-4056, попрощалися в селі Ленківці. Солдату Дущаку Віталію, воїну військової частини А-0284 та солдату Варварюку Олександру, воїну військової частини А-4682, останню шану віддали в селі Нижні Станівці. Солдата Стеца Василя, воїна військової частини А-3715 та солдата Рокоча Олександра, воїна військової частини А-4640, в останній шлях провели на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Зі старшим солдатом Бодинчуком Михайлом, воїном військової частини А-3715, попрощалися в селі Лекече. Солдата Піця Михайла, воїна військової частини А-4856, в останню дорогу провели в селі Драчинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. З проблемами психічного здоров'я до сімейного лікаря. Відтепер буковинці можуть отримати кваліфіковану допомогу не лише у вузькопрофільних спеціалістів, таких як медичний психолог та психіатр, але й на первинній ланці медико-санітарної допомоги. Детальніше про нововведення у наступному сюжеті.
Питання ментального здоров'я є важливим аспектом життя людини. Особливо це стало актуальним після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, адже воєнні дії, постійні повітряні тривоги та перебування у стані стресу вкрай негативно впливають на наш психічний стан. Раніше її надавали лише вузькопрофільні спеціалісти, медичні психологи та психіатри. Та відтепер за цим можна буде звернутися і до сімейного лікаря.
Лікарі первинної ланки проходять спеціальні курси, після яких вони можуть надавати при певних видах, при певних скаргах, при певних проблемах медичну допомогу пацієнтам. Після цього, як лікарі навчені, ви знаєте, що заклади охорони здоров'я у нас контрактуються з Національною службою здоров'я України. Після того, як лікарі навчені, середній медичний персонал, тобто медичні сестри навчені, вони можуть законтрактуватися з Національною службою здоров'я України на пакет, який називається «Супровід і лікування захворювань психічних у дорослих і дітей на первинному рівні».
Перш за все, сімейні лікарі можуть вести пацієнтів з розладами непсихотичного спектру.
Ведення пацієнтів з депресією, ведення пацієнтів з вживанням, які мають залежність від вживання психоактивних речовин, ведення пацієнтів з деменцією, ведення пацієнтів з психозами, епілепсією, питання попередження суїциду, в тому числі, да, таке навчання теж в межах цієї програми здійснюється.
Особливої уваги потребують наші військові, адже захищаючи Україну від російських загарбників, вони часто повертаються з зони бойових дій не лише з ранами фізичними, але й психічними.
Реабілітація, вона відбувається як при амбулаторному зверненні, так і при стаціонарному лікуванні військовослужбовців. І цей реабілітаційний пакет теж оплачується Національною службою здоров'я України, що важливо для пацієнтів, тому що насправді тоді ця реабілітаційна допомога повинна бути безоплатною для пацієнта. І, відповідно, військовослужбовці мають можливість її отримати. До прикладу, в лікарні швидкої медичної допомоги, в обласній клінічній лікарні, якщо мова йде про стаціонарне лікування, або ж у <clears throat> закладах амбулаторної мережі.
Відповідну підготовку сімейних лікарів здійснюють вже упродовж року. Наразі 21 заклад первинної ланки медико-санітарної допомоги може проводити таку діяльність.
В області підготовлено в очному навчанні більше ніж приблизно 300 лікарів, більше ніж 280 лікарів. Там наступного тижня ще наступних 30 лікарів пройдуть таке навчання очне. Водночас держава, розуміючи, що <clears throat> є потреба в таких послугах величезна, зробила можливість проходження такого навчання онлайн безкоштовно для лікарів на платформі Національної служби здоров'я України. І таких фахівців в нашій області також є багато.
Тетяна Дубіцька, Валентин Самуляк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Обдерта штукатурка та купи цегли, яка обвалилася. Таким є стан будинку в старому фонді Чернівців у самісінькому центрі міста. Дім перебуває в аварійному стані. Водночас вирішити проблему не вдається, оскільки до компромісу представники влади та мешканці досі не дійшли. Водночас самі мешканці знаходяться в реальній небезпеці. Чому проблема затягнулася, а жителі відмовляються переселитися, знають журналісти ТВА.
Стіни потріскані, а штукатурка відвалюється. Кілька років тому у будинку в історичній частині міста Чернівців за кількадесят метрів від центральної площі обвалилася частина стіни. З тих пір ця будівля за адресою вулиця Руська, 6 перебуває в аварійному стані. Згідно з заключенням експерта, приміщення потрібно розібрати до першого поверху. Водночас, оскільки дім є пам'яткою архітектури місцевого значення, може йтися тільки про реставраційний ремонт. Та вирішити проблему досі не вдається, оскільки міська влада з мешканцями не можуть дійти згоди ані щодо спільного фінансування робіт, ані щодо того, аби негайно звільнити приміщення. Наразі в аварійному будинку на першому поверсі бізнесові приміщення, а на другому мешкають люди.
Ми неодноразово зверталися саме до тих людей, які проживають на другому поверсі, бо розуміємо, що біда може трапитися в будь-який момент, але, на жаль, вони відмовляються переїжджати до маневрового фонду. Може таке бути, що ми в судовому порядку примусово будемо їх відселяти в маневровий фонд. Паралельно також попробуємо з ними поспілкуватися ще, тому що у нас на другому поверсі дві квартири, одна з них комунальної власності, а інша приватизована. Тому це трошки складніша ситуація. Можливо, розглянемо варіант з обміном.
Та й дійсно мешканці кажуть, що побоюються переїжджати до маневрового фонду з центру міста.
Вони нас, значить, запропонували виселитися в общагу, ну, міська рада запропонувала, прийшов цей Кушнірик, значить, і давайте виселятися з трьох кімнат в одну кімнату на Політаєву. А я йому сказав, а куди я винесу речі, які я купляв, там же мебель, там все є, от, побутове, ну, все є, що для життя. От, і в одну кімнату я це не запхаю. А ви, каже, винесіть це у двір, люди прийдуть і порозбирають. Пораду мені дав.
Пан Валерій, власник приватизованої квартири, каже, виселиться тільки в одному випадку, якщо запропонують рівноцінний обмін, як це і передбачається згідно закону України.
Я хочу так, щоб мені, як там написано в цьому законі, що мені повинні дати стільки кімнат, скільки в мене зараз є, і такого самого метражу. Якщо ви зі мною я згідний зайняти цю тимчасово зайняти відповідну квартиру, поки тут завершиться ремонт. Як тільки ви мені даєте документи, що ремонт закінчився і я можу повернутися в свою квартиру, я з радістю повернуся. Якщо цього не відбудеться, я залишусь назавжди в тій квартирі, а не в общагі.
Водночас фінансово долучитися до вирішення проблеми не готові ні мешканці, ні власники комерційних приміщень.
Власники комерційних приміщень Не погоджуються з цим, вони вважають, що їм нічого не загрожує. От у нас найбільша проблема, найбільша головоломка з приміщеннями, з тією квартирою, яка є приватизованою. Можливо, запропонуємо обмін, якщо такі варіанти можуть бути, можливо, запропонуємо їм обмін і вже весь другий і третій поверх буде у комунальній власності, і ми тоді на 100% самі профінансуємо, а згодом з цими квартирами вже будуть приймати рішення депутати про те, чи можливо заселяти туди когось іншого, враховуючи, що все-таки бюджетні кошти будуть сюди вкладені, можливо, доцільніше буде їх продати на аукціоні і вернути кошти до міського бюджету.
Тож наразі заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк каже, що нині місто може профінансувати розробку проєкту реставраційного ремонту, а вже потім прийматимуть остаточне рішення, сподіваючись, що мешканців вдасться переконати переселитися до маневрового фонду. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Дали бій ухилянтам та контрабандистам. На Буковині завершилась спецоперація «Захід-2023». Протягом 2 місяців прикордонники боролися з незаконним перетином кордону громадянами України призовного віку. Тож скільки так званих ухилянтів затримали, знають наші журналісти. З 20 квітня по 20 червня в межах Чернівецької області тривала спеціальна прикордонна операція під умовною назвою «Захід-2023». Аби забезпечити надійну охорону державного кордону, до неї залучили підрозділи Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії та територіальної оборони. Відтак, за звітній період силами прикордонного загону було затримано 247 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж.
І в коробках різного роду, та бейбі, ці коробки, які видаються при народженні дитини, і переодягали жінок, брали документи своїх знайомих, сестер, дружин і в такий спосіб. На сьогоднішній день всі ці шляхи виїзду чоловіків нам вже відомі, тому здебільшого чоловіки намагаються перетнути кордон поза пунктами пропуску, да, і використовуючи на сьогоднішній день здебільшого важку гірську ділянку.
Однак і тих хитрунів, які намагалися втекти з країни поза межами пунктів пропуску, впіймали. Таких громадян України вдалося оперативно затримати завдяки прикордонній авіації, зокрема безпілотній. Маршрути руху порушників кордону виявлялися в режимі онлайн екіпажами БПЛА. Окрім того, в рамках проведення операції правоохоронці припинили більше 3 десятків спроб незаконного переміщення товарів на суму понад 3 мільйони гривень.
Таке суттєве затримання було пункт пропуска Порубне, коли намагався наш громадян в транспортному засобі в цистерні перемістити 200 ящиків тютюнових виробів до Румунії. Це, відповідно, завдяки скануючій системі та технічних засобів було виявлено, і на сьогоднішній день транспортний засіб перебуває під арештом і проводяться відповідні заходи в рамках кримінального провадження.
Загалом правопорушники вилучили близько 40 тисяч пачок цигарок, 1 кілограм 800 грам наркотичних речовин та понад півсотні боєприпасів. І досі такі випадки на кордоні трапляються досить часто.
Хотів би звернутися окремо до всіх громадян, дотримуватись на сьогоднішній день законодавства щодо перетину державного кордону. Ну а ті особи, які намагаються сприяти, допомагати, вони однозначно будуть виявлені, ну і відповідні кримінальні провадження в найкоротші терміни по них будуть завершені.
Людмила Труфан, Олександр Костенюк, Руслан Батюк. Теми дня ТВА. Смертельна ДТП. Водію сміттєвоза, який збив велосипедиста, повідомили про підозру. Трагедія сталася 19 червня. Кермувальник двоколісного транспорту рухався у попутному напрямку з вантажівкою Mercedes-Benz Actros, водій якої в результаті порушив правила дорожнього руху та збив велосипедиста. Останній отримав травми несумісні з життям та загинув на місці аварії. Вписані в історію, зруйновані війною. Таку назву має виставка, яку відкрили сьогодні в Чернівецькому краєзнавчому музеї. Там представили знімки історичної частини Маріуполя до та після повномасштабного вторгнення. Побувати на заході вдалося і нашим журналістам. Спалене, понівечене та зруйноване – таким сьогодні є Маріуполь. Це місто стало найтемнішою сторінкою в історії цієї війни і продовжує потерпати від атак Російської Федерації.
Сьогодні ми представляємо такі жахи і наслідки російської агресії, які відображені в Маріуполі. Ми розуміємо, що більшість міст України на сьогоднішній день вже постраждало від цієї війни. І за офіційними даними, більше 550 архітектурних об'єктів вже пошкоджені або втрачені по території України.
Краєзнавчий музей у Чернівцях активно співпрацює із Центром допомоги внутрішньопереміщеним особам «Я Маріуполь». Тож разом і створили таку виставку. Для цього зібрали понад 30 архітектурних об'єктів, де порівняли світлини до повномасштабного вторгнення та вже після того, як на нашу землю ступила нога ворога.
Такі варіанти світлин передавали або ті люди, які продовжують знаходитись на території окупованого Маріуполя, але чекають повернення української влади, або так само могли їх ми взяти з інтернет-джерел.
Потужний розвиток Маріуполя у 19 столітті обумовив розбудову міста та його мультикультурність. Там жили та працювали люди різних національностей, які урізноманітнювали архітектурну модель міста. Подекуди місто навіть сильно скидалось на Чернівці.
Вони чимось подібні до нашого міста Чернівців, тому що багатонаціональне місто, так як в нас, так і Маріуполь. І кожна якась нація, вона внесла якусь таку родзинку, можна сказати, в архітектурну будівлі, в розбудову міста.
І оце все втрачено.
Таку виставку повинен відвідати кожен чернівчанин та гість нашого міста, кажуть у музеї. Адже досі ми залишаємося замоленою землею, куди не вдаряли російські ракети.
Закрити очі і побачити наше місто Чернівці без центральної частини, аж навертається сум і сльози на очі. Так само, я думаю, для кожної тої людини, то маріупольця, це теж болить. І ця біль передається у ці фотографії.
Побачити виставку можна у краєзнавчому музеї до 30 червня. Людмила Труфан, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.